Но ну, это действительно талантливейший генерал. Шел только вперед. И люди, тем не менее, шли за ним. Что в наше время как бы очень Ну, маловероятно. Дерева нам надали резать. Лісові господарства України з усіх областей вони тільки зараз перші почали надходити. Це Донецька область, Житомир. Завтра будемо отримувати дерева Сівана-Франківщини. Тобто показати, що український народ єдиний, як ці дерева. Вже отримали около п'яти тисяч маків пам'яті, які ви можете виділять. Помогли майже всі школи города Києва. Вони відкликнулися Це мої я іскріння признательна.